З настанням зими водіям та пішоходам потрібно бути особливо уважними на дорозі. Засніжені та слизькі дороги нерідко стають причинами ДТП. Працівники патрульної поліції нагадують, що перед початком зимового періоду водіям необхідно замінити літні шини на зимові. Бо зимова шина більш м'яка у порівнянні з літньою і не твердіє при мінусовій температурі та краще липне до асфальту. А от пішоходам необхідно одягати світлий одяг та флікери, щоб вони були помітними у темну пору доби. Детальніше про безпеку на дорозі будемо говорити з Тетяною Плахотнюк, речницею патрульної поліції Вінницької області. Вітаю вас!
Здравствуйте.
Нагадайте, будь ласка, про правила руху взимку.
Ну, загалом водії повинні розуміти, що в осінньо-зимовий період потрібно бути особливо уважними на дорозі і також зважати на погодні умови. Найперше, коли виїжджаєте в дорогу, необхідно перевірити стан свого автомобіля, чи все справно, чи все добре, і лише після цього вирушати в дорогу. Коли ви сіли за кермо, перше, що ви повинні зробити, це пристебнутися. Це в будь-яку пору року, але вважаю, що нагадати про це не буде зайвим, тому що ремені безпеки дійсно рятують життя і, повірте, це не пусті слова, це доведено неодноразово. А коли ви їдете по слизькій дорозі, то намагайтеся рухатись з однаковою швидкістю і заздалегідь зменшувати швидкість, коли будете під'їжджати до поворотів, до перехресть, світлофорів або нерегульованих пішохідних переходів. Звичайно, я маю сказати про дуже важливу рекомендацію, про те, що взимку потрібно змінити свої літні шини на автомобілі на зимові. Тому що при температурі 5-7 градусів літні шини втрачають свою здатність, вони починають затвердівати. І відмінність зимових шин від літніх в тому, що при низьких температурах вони свої здатності не втрачають, і це в них інший хімічний склад, і це дозволяє покращити зчеплення автомобіля з дорожнім покриттям і зменшити гальмівний шлях. А коли ще така рекомендація, коли їдете слизькою дорогою, то намагайтеся обирати ту смугу для руху, в якій найбільш рух інтенсивний, тому що там, де їде більша кількість автомобілів, крижане покриття, воно починає швидше танути і, відповідно, це є безпечніше.
На що особливо потрібно звернути увагу водіям під час руху взимку?
Ну, взагалі варто звертати увагу на все, абсолютно дотримуватися всіх правил дорожнього руху. І ще додам, що якщо ви їдете у якісь далекі подорожі, то повинні мати з собою запас води, їжі, не забудьте взяти теплі речі, запас палива і обов'язково дивіться перед виїздом прогноз погоди, тому що ви маєте орієнтуватися, чи раптом не буде на дорозі якихось перешкод для руху. Якщо, звичайно, синоптики будуть, так, якщо синоптики будуть прогнозувати нам негоду, то якщо у вас є така можливість, залиштесь, будь ласка, вдома і перечекайте.
Так, продовжуйте. І нагадайте також, як поводитися пішоходам в темну пору доби і особливо взимку.
Пішоходи на проїзній частині або на узбіччі дороги, коли рухаються, вони повинні виділити себе на дорозі світловідбиваючими елементами. Ну, іншими словами, це флікери. <clears throat> Перепрошую. Взагалі, намагайтеся одягати в такий період світлий одяг. Це ще покращить вашу видимість, ще більше покращить, але флікери ми рекомендуємо носити, це є обов'язковим, коли ви, повторюсь, на проїзній частині або на узбіччі дороги. Тому що водій таким чином побачить пішохода здалеку, і це допоможе уникнути якоїсь дорожньо-транспортної пригоди.
Дякую вам. Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області, була з нами на зв'язку.